Проводили в загоні набір водіїв. Подав свої дані. Ну, категорії відповідають. Відправили на навчання на М сто тринадцять. Сподобалось, хороша техніка. І так почався мій шлях механіка водія.
Саме перше, тільки як призвався, був піхотинцем. Наразі я є оператором-навідником даної техніки. Комунікуємо з моїм водієм, так як я його довго знаю, в принципі, з першого дня служби. Робота з ним у нас злагоджена, лишніх питань у нас не виникає, тому робота ефективна.
Теж був піхотинцем, <clears throat> знаємося, ну, з двадцять другого року. Так що у нас не було жодних проблем, щоб якісь непонятки, щось не порозумілося, у нас такого не було. Ми розуміємо друг друга з півслова, можна сказати. Ну, поступила вечором команда на виїзд. Дали нам ну, мало часу на збори, вказали точку, куди виїхати, відстрілятись, бо там якась, скажімо так, двіжуха починалася.
Було певне скупчення живої сили, нам був відданий наказ виїхати і відпрацювати по них.
Ну, для мене вже суттєвої різниці немає, що вдень, що вночі. Габарити машини відчуваються, так що ніякого особливого якогось труда це не, для мене не склало керування. Під'їхав, стоп, там вже далі його робота. Він тільки мені відмашку, поїхали, поїхали. Ну, все швидко, оперативно, там немає часу дуже довго говорити. Два-три слова вперед, вперед, назад, назад.
Нічний час, в принципі, трішки складніше, ніж зазвичай, але для цього є тепловізійні приціли, і вони допомагають в роботі.
Давай, давай! Пішло!
Ну, в той момент все пройшло досить непогано, тому що і погодні умови сприяли цьому, і все було злагоджено, техніка працює відповідно.
Приїхали, ну, оперативно. Машина швидка, швиденько добралась до місця призначення, відпрацювали і так же само швиденько покинули бойову позицію і повернулись назад. Хороший агрегат, пушка.
Теж вона там досить багато чудес робить.
Перше відчуття, що не підвів командира, своїх побратимів, е, водія. Ну і це саме, саме краще мотивує.
Звичайно, муст його, я його хвалю, бо ж <laughs> друг як не як, побратим. Да, він класно працює, так що до нього взагалі питань немає ніяких. Він хвалить мене по моїй роботі, я <laughs> його. Ну, у нас хороший колектив, спрацьовані на відміну, можемо сказати так.
Якщо виникає така думка, що ти втомився, я зразу собі згадую, що в мене хтось є вдома, хто мене чекає і заради кого я тут взагалі знаходжуся.
Дома батьки вже старші, діти ростуть. Я ж не хочу бігати ціле життя чи під кимось жити. Я хочу жити в своїй незалежній державі. Хочу тут далі працювати, хочу, щоб мої діти тут росли, навчалися, свої сім'ї створювали.